Я вітаю телеглядачів Чернівецького променю, радіослухачів Буковинської хвилі. Це «Ластівчине гніздо» і я, Богдан Ластівка. Альберт Ейнштейн колись зауважив, що світ небезпечний не через тих, хто творить зло, а через тих, хто бачить це і нічого не робить. Сьогодні ми поговоримо про вічну епопею лісових проблем Буковини і тільки Буковини і України. Наш гість, наш постійний гість, екс-лісівник лісгоспу Буковини Володимир Михайлович Дарчук. Володимир Михайлович, доброго дня.
Доброго дня, пане Богдан. Доброго дня, шановні буковинці. Мені дуже приємно, що ви ще раз запросили мене.
А нам цікаво, цікаво, тому що я чую від наших громадян і чернівчан, що ми говоримо про ліс, говоримо про ці проблеми, але ті, хто живуть біля колії залізничної, вони щодня бачать гружені состави лісом, причому діловим лісом, який йде на Румунію.
І
Вже, напевно, всі знають, що компанія «Швайгофер» є, може, крім неї щось ще є.
там ще є ряд компаній.
Давайте ми почнемо по порядку і е, поговоримо про те, що таке взагалі лісгосп, його структурні підрозділи, щоб ми всі знали, як, як взагалі крадеться ліс.
Що це таке?
Що це таке, так?
<laughs> Да. Ну, лісгосп – це таке державне, наголошую, державне лісогосподарське підприємство, в яке, в яке входить цілий комплекс лісогосподарських робіт. Найперше його завдання – це виростити ліс, виростити ліс і зберегти його. У нас сьогодні лісгосп, як державне лісогосподарське підприємство, перетворилося у підприємство, яке нищить ліс. Сьогодні ми багато вже говорили про це, ми бачимо лисі гори, ми бачимо несистемні вирубки лісів, ми бачимо хаос. Таке слово я підібрав. Хаос ми бачимо в лісовому, в лісовому господарстві області. Але задаємося питанням другим, хто цей хаос робить?
Хто його впроваджує?
Хто його впроваджує, хто його прикриває? Тому що не вірю я, я попрацював все життя в лісовій галузі, не вірю я, що не можна цього контролювати. Можна контролювати. Влада повністю має право про перевірити ці всі, всі, весь комплекс робіт. Але цього на протязі останніх десяти років цього не робиться. Сьогодні це підприємство віддане, я бачу так, віддане на відкуп директору лісгоспу, який ходить під або силовиком, або депутатом, або Адміністратором. Угу. Тому що от у нас було таке прийняте інтересне постанова Кабінету міністрів заборонити перевірки. Там малих підприємств, туди-сюди. А хто забороняв перевіряти державні ресурсні підприємства? Це був скоєний злочин. Тому що на протязі останніх декілька років, коли я побачив цю, цю тему серйозно, я звернувся до правоохоронців, кажу, люди, давайте перевіримо це, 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 це. Ряд фактів, особливо після революції це випливло. Ноль. Ніяких перевірок. Ми прийшли, як громадські е, активісти, приїхали на перевірку Чернівецького лісгоспу. Так вони понаходили нам у цьому, у цій постанові Кабміну, що там громадськість не має права що шукати. Ребята, ну що це таке? Mm-hmm. Розумієте, от починати треба із самого того Кабміна і закінчувати нашими адміністраціями, як обласними, так і районними. А найперше треба спитати з тих людей, які керують сьогодні. Це є лісничий, директор і його вся світа, яка там цілий лісовий відділ є, там є програма ведення лісового господарства, розумієте, відтворення лісів. Сьогодні це, про це все забули, не хочуть говорити, тому що це невигідно. Розумієте? І невигідно, щоб ми їх перевірили.
Угу. А вам не здається, що такий фактор, як те, що ну, ми трошки бідні українці, будемо прямо говорити, так? І фактор, того, що у нас немає зараз економіки.
Не дуже бідні.
Колись були підприємства, колись у нас була дійсно економіка, був завод «Кварц», «Електронмаш», я беру Чернівці, місто Чернівці просто.
Так.
Тоді була інфраструктура навколо цього, були і соціальні е, видатки, будувались дитячі садки, будувались школи. Зараз цього немає. За що людям жити, причому там в селах і так далі, там, де їх оточує ліс, вони, мабуть, думають, що я можу продати там сто кубів лісу і вже є пару копійок якихось.
Так це ж люди, це пересічні громадяни цього не можуть зробити.
Цей фактор є.
Сьогодні має право продати ліс тільки державне лісогосподарське підприємство на чолі з директором таким-то.
Угу. Угу.
Ви, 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 найактуальніша оця сьогоднішня тема. Візьмемо Путильський район. Там працює два лісгоспи. Карпатський лісгосп і державний е, лісгосп.
Угу.
Все. Других підприємств там на пальцях перерахуєте. Але вони будують дороги в селі. Вони будують мости в селі. Да ні, вони будують дороги, Богдан, ви, ви не можете собі уявити. Вони будують дороги під границю. Я задаю питання директору Путильського лісгоспу. Для чого будують цю дорогу у урочищі Руська? Там, ну, буквально кілометр і кордон.
Молодняки далі. Розумієте, нема там спілих насаджень. Він бере, сміється, ну, Михайлович, ну там же кордон. Розумієте, от вам і структура, от вам і соціальна сфера, все. Для того, щоб побудувати на хутір, там віддалений хутір є, що нема моста від тої ще повені дві тисячі четвертого шостого року. Так там не побудували мостика, а побудували дорогу, яку треба цигарки возити. Розумієте? Візьміть Бергамецький лісгосп, так само до самого кордону магістральні дороги. Їдуть «Жигулі» і порохи йдуть ззаді, розумієте? Чи там ті машини, які там їздять. А чому? Звідки це береться? Тому що влада, сьогоднішня влада в Чернівецькій області ні грама не дивиться за цими процесами. Я це можу заявити в очі любому владному представнику.
Чому так відбувається?
Сьогодні курірував ліс Куліш, він пішов хвалити Бога. Але лишився Фіщук. Два з половиною роки суцільної бездіяльності, розумієте? Суцільна бездіяльність по відношенню до найактуальнішої теми, найбільшого платника податків у, у нашій області, це, це сьогодні лісогосподарське підприємство. Ну, не одні з найбільших, але вони теж платять податки, розумієте? І їх ніхто не перевіряє. Їх перевіряють, приїхали на перевірку, зібрали гроші, поїхали. Це що? Це актуально? Сьогодні, рік назад була перевірка в нас, ніхто не читав того акта. Я отримав того акта тільки тоді, коли мене подали в суд за образу якоїсь честі і гідності директора лісгоспу. Розумієте?
Угу. От.
Отаке воно. Все це йде з голови. Риба гниє з голови, ребята. І якщо ми будемо це терпіти, то так і будемо мати.
Да, є таке прислів'я.
Ми будемо мати лисі гори, будемо мати хороших директорів, які будуть їздити вже скоро на літаках літати.
Скажіть, будь ласка, от уже дуже давно точиться розмова про цю проблему з лісом на рівні України, на рівні президента. А все ж таки, є, є якісь зрушення? Що саме ви спостерігаєте останнім часом? Що відбувається, щось хорошого, доброго в цьому напрямку?
Так, так. Значить, саме добре, що відбулося у цьому році, це внегласна команда заборонити суцільні санітарні, взагалі санітарні вирубки. Це нема наказу по Державному комітету лісової цієї агенції лісових ресурсів, нема. Це внегласно позвонили кожному директору, дивися, ти там не рубай, бо перевіряти будуть. І вони всі затихли. Розумієте? А ця команда така дурна, я не можу підібрати друге слово. Дурнішої команди не може давати отой комітет державних ресурсів. Тому що лісогосподарські підприємства призвані дивитися за санітарним станом лісу. Сьогодні тут висохло, треба його забрати. Сьогодні-завтра там псу пішов, треба зібрати, тому, забрати, тому що підуть короїди, підуть шкідники. А вони тихо, тупо сидять і чекають, поки почнеться далі епідемія. Тому що піде епідемія, підуть рубки далі. Розумієте?
Угу.
Немає в нас сьогодні ні в президента політики по відношенню до лісової галузі, ні в Кабінету міністрів немає, тому що вже півроку немає там керівника цієї парафії, цієї, як вона називається, агенція лісова, понімаєш, агенція лісових ресурсів. Агенція має бути лісового господарства в нас, а не лісових ресурсів. Україна не має ресурсу лісу, Росія має.
Я так роз-, я так розумію, що фактично якось вспливає або робиться лівий ліс, скажімо так, лівий.
Розумієте? Так, лівий ліс.
Що таке, що таке лівий ліс, як ви це розумієте, звідки він береться?
Я вам вже розказую, лівий ліс береться дуже просто. Є лісова площа, яка обмежена гектаром. І от на цій лісовій площі, так як на полі росте пшениця, так і в лісі росте ліс. І є система його обліку. І от у нас на Буковині загальний середній запас на одному гектарі ліса був найвищий в Україні. Сьогодні я, читаючи звіти лісових підприємств України, цієї нашої Буковини, читаю, запас спілого ліса, який вирізується в кінцевих прийомах рубок, складає сто кубов. А де ділося ще триста, як мінімум чотириста, тому що середній запас на, у нас у лісах був від чотириста до вісімсот кубов на одному гектарі. А ми рубаємо в середньому сьогодні сто десять, сто тридцять, сто сімдесят, це вже багато. Де той ліс дівся? І от оця різниця складає якраз у той лівий ліс, який потім якоби чіпується. Сьогодні ми бачимо, ми на тій передачі говорили про чіпи. Сьогодні по тих чіпах возбудили ряд кримінальних справ. Ми правду сказали. Ліс чіпується, це тільки для відвода глаз.
Ну, слава Богу, що є якісь зрушення, в принципі.
Чіпи ті не дійсні. Розумієте? Зрушення є, пішло зрушення тільки в одному районі, де районний міліціонер, поліцейський сьогоднішній, начальник поліції, відкрив кримінальні справи і щось там роблять. Але чи вони дійдуть до прокурора, чи вони дійдуть до суда, це ми ще побачимо, Богдане, ми за тим будемо слідкувати. Сьогодні у нас найбільший хаос був, і я піднімав це питання на рівні всіх каналів України. Це вирубка букових насаджень у листвяних лісах.
А ми ж Буковина, від слова бук.
Ну да, ми Буковина, але ми їх рубаємо під видом санітарних рубок, розумієте? Це нонсенс. Весь Валікузьмінський ліс, церковний ліс зрізаний санітарними рубками. Та бук, бук тільки сохне, коли його неправильно зрізати і стіну е, ліса лишити, понімаєте? Він там чуть-чуть посохне далі, не перестане.
Знаєте, є таке старе чернівецьке слово, називається, вони роблять зіхера.
Розумієте?
У нас євреї казали зіхера з цим лісом.
Да, да, да. Совершенно правильно, вони роблять зіхера.
І е, ми говоримо одне, як той єврей приходить до окуліста, каже, у вас є глазник, у нас глазника нема, у нас є лікар-окуліст. А навіщо вам потрібен глазник? Він каже, я бачу одне, а чую інше зовсім.
Да.
Мені говорять одне, відбуваються інші такі речі. Е,
Створили, створили ще один, одну репліку скажу. Створили тільки що от у цьому році, у, десь у червні місяці була створена комісія комітету цього державного лісових ресурсів, агенції цієї Приїхали сюди на перевірку. Так що кого вони перевірили? Ми просили перевірити лісогосподарські підприємства з листвяної зони наших, нашої області. Це Чернівецький лісгосп, Хотинський лісгосп, ну, е, Сокирянський лісгосп, розумієте? У них нема санітарних рубок, вони, така відповідь була mm-hmm. у цьому, у цього Череватого, цього нашого очільника цього, як воно називається, управління лісового господарства зараз, mm-hmm. воно, розумієте? Так він сказав, у них немає рубок, туди не йдемо. І поїхали далі бомбити е, Сторожинець, Путилу і так далі. І там треба було цього робити. Але це, цю зону, де є у нас дуба ще чуть-чуть, де є, і, де є такий у нас дуб сьогодні, який росте тільки в, Кар... у Криму і в Карпатах, тут у нас в області. Це з, е, природньо схрещений дуб, черещатий і е, скельний. І получився такий гібрид. Але його вирізали, його дорізують уже, скоро ми забудемо про цей гібрид.
Ми говорили минулого разу про це, але зараз, зараз давайте нагадаємо, скільки відсотків по закону можна вирубати лісу, я маю на увазі, так, і, а скільки, і скільки було колись вирубалось, і скільки зараз вирубається?
Так. Значить, якщо, якщо брати розрахункову лісосіку по приросту, то в нашій області можна зрубати триста сімдесят чотири тисячі кубометрів е- сировини, лісосировини.
Так, на ваш.
Це по приросту, це то, що приросте за рік, і ми не побачимо його, щоб, щоб, щоб не буде цих виробок. А якщо я задаю питання цьому Череватому, скільки ви виробили? Я кажу, ви виробили в тому році мільйон кубометрів. Він каже, не, не мільйон, а дев'ятсот тисяч. Ви розумієте?
Угу.
Що таке триста тисяч, триста сімдесят чотири? І що таке? То це для нього не мільйон, а дев'ятсот тисяч з копійками, розумієте? От вам все. І був такий е, начальник управління Чебан. Я йому задаю питання, дорогой ти мой Ігор, зачем рубанув цього року мільйон вісімсот тисяч? У нас ліс сохне. Ви розумієте?
Угу.
Чим більше врубали, тим більше вкрали. Розумієте? Сьогодні принцип який? Ми, я розказав, що таке запас на гектарі і що таке лівий ліс, там, як він виходить.
Угу.
Але частина ліса вони приходять і віддають державі цих, цих сто кубометрів з гектара, а двісті воно йде ліво. І хто сьогодні його перевірив?
Угу.
Давайте візьмемо за останні десять років. Хто перевірив? Ніхто не хоче перевіряти, розумієте? А тому не хоче, що сидить наверху і чекає, поки йому принесуть чи привезуть щось, розумієте? І доки ми з цим не поборемося, нічого з цього не буде. Ми будемо говорити, як той каже, пес гавкає, а караван то йде.
Напевно, є якась там, я знаю, Система відкатів, на чому базується це?
Система працює на повний хід, так як у всій державі.
Угу.
На всіх ресурсних підприємствах це в дії ця система. І з цією системою ми тоді говорили, ви задавали мені питання, чи сидять там силовики, чи присутність там бандити, чи ще щось. Все там присутнє, розумієте? І всі там сидять. І саме головне, що очільники не хочуть вникнути в цю систему. От бачиш, Сторожинецький начальник поліції захотів. І вник. А міський Чернівецький не хоче і не вникне, бо там кум, там сват, там брат.
Угу.
Розумієте? І тому я хотів би сказати, що, шановні друзі, об'єднуйтесь в громади, створюйте громадські пости, давайте будемо дивитися і приведемо того нашого очільника нашої області, який два з половиною роки нічого не робить в цій області, і покажемо йому, що дорогий, або ти відчитайся, або тихенько йди з цієї посади. І отаке моя.
Я зустрів нещодавно одного мого знайомого, він дивився нашу першу програму, каже, ви таке серйозне питання підняли, не тільки ви, добре, що ви це робите, ви говорите про ліс, ви говорите про незаконні вирубки, ну говоріть далі, говоріть. Ви будете говорити, доки ліс буде на Буковині. Коли його вирубають, вже просто не буде про що говорити, не буде теми для розмови.
То не буде про що.
Ну, а ліс залишається і понині там. А от відтворення лісу, що ми залишимо після себе нашим нащадкам? Тому що мені вже боляче їхати карпатськими дорогами. Я нещодавно був на зйомках фільму «Легенда Карпат», Олекса Довбуш, «Легенда Карпат», і ми часто буваємо в Карпатах на зйомках. Я бачу ті площини вирубаного лісу. І ми навіть кажемо, що якби тут ми знімали, то треба вже було б в цей фільм десь про це сказати, хто керує там цим лісгоспом.
Да, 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 да.
Там, де. Ну, але ми не торкнулись, тому що фільм зовсім...
Ви розумієте, фактично, якщо брати по звітах лісгоспів, сьогодні всі вирубки заліснені.
Да.
Але подивіться, подивимося на якість того заліснення. Чим заліснюються сьогодні ті вирубки, які пішли? Вирубали ялину, тому що вона висохла. Причина надзвичайно складна. Що посадили там, Богдан? Ту саму ялину, тільки от таку маленьку. І якщо там ґрунт заражений, корневе, от є така корнева губка називається, хвороба, вірусний такий, е, така хвороба. Це маленька не виживе ніколи там. Селекцією ніхто не займається. Десять років назад я ввів таку о, породу, заставляв садити модрину.
Угу.
Сьогодні вся Європа, всі садять то, ту породу дерев, яка буде жити. Ви дивіться, яка засуха у нас. Хто посадив культури весною, лісові культури, смереки чи піхти білої, Вони загинули, це двісті відсотків загинули, тому що немає чого. Ви що думаєте, їх будуть поправляти? Да ні, воно заросте далі. Воно заросте вербою, воно заросте березою, воно заросте листвяними породами, які ніколи в Карпатах не треба. Тому що нам дісталися Карпати від поколінь, прошедших поколінь, ну, багатійші. Багатійші. Сьогодні ми це знищимо і нічого не посадимо, тому що виросте друге. То, що там вони звіти дають, що ми посадили, ми догляди робимо. Їдемо, подивимося, ми з вами вийдемо, подивимося, я вам покажу предметно, де то, що вони посадили, ті люди, понімаєте? Ніхто не хоче. Лісовою селекцією практично ніхто не займається, розумієте? Сьогодні у них задача одна. Кубометр державі, два собі. От такий макар сьогодні робиться, розумієте? І тому, і тому ми робимо ці передачі, і тому ми будемо збиратися знову біля адміністрації, і тому будемо вимагати. І, може, наведемо порядок, я думаю.
Які екологічні наслідки ми можемо передбачити зараз, принаймні, є у вас досвід в цьому відношенні, як у лісівника?
Екологічні наслідки від цих, від цього варварства, що робиться сьогодні не тільки в Карпатах, а на всій Україні, тому що це питання всієї України, надзвичайно не, я, я навіть не можу їх спрогнозувати. Сьогодні повзуть, почали рухатися Олешківські піски у, у Херсонській області. Там, де Ющенко, пам'ятаєте, гасив пожежу.
Угу.
То називається Олешківські піски. Їх заліснювали, як, починаючи з п'ятдесятих років. Їх почали заліснювати. Там були ентузіасти, лісничі, директора лісгоспів, вони заліснили піски, згоріли. Підпалили їх, згоріли. І що ви думаєте, посадили? Да в цьому році на Олешківський, туди, на Херсонськ, на схід нашої України, навіть зняли фінансування, бюджетне фінансування там було. Люди не получають заробітну плату сьогодні там. Ці тут крадуть на сході, на заході, а ті там не получають лісники заробітної плати. Розумієте?
Угу.
І все. От вам політика держави, Державної лісової агенції, на чолі сьогодні ж там яка, якась дівчина-юрист керує, виконує обов'язки голови комітету. Юрист простий. Там осталося на весь комітет, той, то, на ту, то, то комітет я називаю ще по-старому, лісова ця агенція лісових ресурсів. Сьогодні там у відділі лісового господарства п'ять людей. П'ять людей, які повинні скласти програму, які повинні видумати закон, які повинні придумати.
Ось ці люди повинні мати досвід, по-перше, вони повинні розуміти, що вони роблять, що вони сажають, що можна вирубати, що таке хвороби, які бувають хвороби, які ліси сажати.
Да.
Так, це ж наука, я так думаю, це школа повинна бути якась, і людина повинна бути в курсі, що вона робить.
Да. Це наука.
Наприклад,
Раніше при, при Міністерстві лісового господарства була ціла система науки, були кафедри, були програми, були наукові роботи. Люди займалися. Сьогодні це все кінець. Створили Львів лісозахисту тому.
Організацію, яка за сто доларів підпише тобі любу виробку. Розумієте? І там керує тато, син і мама з, та, з, з дідом. Розумієте? І от і все. І ніхто не хоче цим питанням займатися категорично. І тому я закликаю ще раз буковинців. Гуртуємося і спасаємо наші буковинські ліси. Отаке от питання у нас ще є.
Скажіть, ну, в принципі, ми е, достатньо поговорили, тим більше, що, напевно, що багато з того, що сьогодні вже прозвучало, і минулого разу люди про це знають. Ну і м, ваші пропозиції на сьогоднішній день, все ж таки, якийсь радикальний підхід може бути, чи може бути все ж таки більше громадськості треба працювати в цьому відношенні, визивати якихось, ну, ще фахівців, чи говорити про це більше?
Сьогодні, сьогодні, Богдан, у нашій області як ніколи треба з'єднатися і владі, і громадськості. Створити, от коли про, пройшла Революція Гідності, ми з тим попереднім губернатором створили, почали створювати громадську раду при управлінні лісового господарства. Я написав програму цієї ради, написав план дій, написав статут. Але одна біда, цього Ванзуряка поміняли на теперішнього, як його, Фіщука. І на цьому рада вмерла, на цьому людина прийшла, яка ніяка до керування управлінням лісового господарства. Як прийшла, ми знаємо. Вона купила цю посаду просто, розумієте. І сьогодні ця людина керує. Керує вона під патронатом депутатів Верховної Ради, такого як Рибак там має туди відношення. І я вже можу з впевненістю сказати, що якщо Фіщук не бачить, що там не йде робота в цьому, в цій галузі, то і він там, мабуть, кришує цю роботу. І тому треба з'єднуватися. Сьогодні об'єднаний конкурс, об'явлений конкурс на створення громадської ради у Державній лісовій агенції. Там теж цього не було. Ніхто це, це не було вигідно, тому що раз буде громадськість, значить буде якийсь контроль. Розумієте? Фіщук це діло в нас за, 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 закинув, йому це не потрібно. Він взяв собі радників дуже прекрасних, знаєте, і вони йому так радять, як йому треба. Понімаєте? Так, як їм треба. Їм треба сьогодні лупити е, ліс за кордон. Ну, продають потихеньку. Їм треба сьогодні, от давайте, сьогодні у нас безроботиця. Крепка. Да? Немає роботи. Чому державні лісогосподарські підприємства не переробляють ліс? Да, це їм накладно, да, це не їхня функція. Але для того, щоб вони виробляли якусь, щоб задіяти населення, у них є виробничі потужності, у них є цехи, у них є виробничі площі. Загружайте, ні, це, це нікому не треба. Розумієте? Чому сьогодні це не продати?
Оті цехи, які сьогодні не використовуються, чому не продати? Це ж дохід в бюджет. Але продати на нормальні якісь, на торгах, на електронних цих, без цих всіх конвертів і так далі, розумієте?
А чому не зробити лісопереробне підприємство такого рівня, як Швайгофер на Україні, на нашій рідній Україні, щоб воно було в нас, ми переробляємо, ми виробляємо меблі, а не відправляємо кудись за кордон, там з цієї деревини роблять меблі, потім ми, знову ж таки, з, наші, з нашої деревини купляємо меблі, продаємо нашим громадянам, нашим мешканцям.
Да, так от, конечно. Да, ну да. Ми їх купляємо потім. А як? Конечно. Вот.
Да.
Тому що нема політики. І цього, до цього треба вертатися. Вертатися до тої самої Верховної Ради. Ви скажіть мені, скільки вони законів прийняли, ну яких вони прийняли, може і багато тих законів прийняли.
Угу.
А що касається природоохоронного законодавства чи лісозахисного законодавства, чи, ноль. Ноль. Буквальний ноль. Сьогодні візьмемо, що, хто контролює ліс в нашій області? Ну, є така екологічна інспекція.
Угу.
Розумієте? Колись у дві тисячі другому році я створив, вони, вони, я створив інспекцію при управлінні лісового господарства. Це все тихенько. Був такий покійний нормальний хлопець Солодкий, він це собі побачив. Михайлович, це, це ми, і у них вийшло. Вони створили це при цьому і почали контролювати природні ресурси.
Угу.
Да, властиво там воно, якісь похідні там є. Але сама ідея при Кабінету міністрів є у нас е, ресурсна інспекція? Немає. У нас сьогодні ніхто не контролює рибу, у нас сьогодні ніхто не контролює ліс, у нас сьогодні ніхто не контролює воду. Ноль, тому що це невигідно. Нафту тим більше. Розумієте, це нікому не потрібно.
Всюди бензин, там нафта дешевіє у нас дорожче.
Тому що всюди йде одна й та сама система, йде капіталізація, воно зараз так називається.
Угу.
Стають поміщиками, стають, як вони називаються, капіталістами і стають дехто мільярдерами, розумієте? На, на цьому, звісно, на цьому.
На цьому. Ох, завалять нас, Володимир Михайлович, завалять після цієї програми.
Не завалять, не завалять.
Я, <laughs> я думаю, що ну, пожартували.
Вони сьогодні, вони сьогодні більше бояться, чим ми. Ми нічого не боїмося, Богдан, тому що ми не при ділі сьогодні, ми не крадемо.
Ну, принаймні, ми знаємо, що ми говоримо правду нашим телеглядачам, нашим радіослухачам. Я хочу вам надати останнє слово, що б ви побажали наш, нашому лісгоспу, нашим лісівникам, вашим, мабуть, друзям, ті, хто залишились, і, може, вашим недругам.
Друзям, да. Ну, в переддень, якраз у цьому місяці, шановні, шановні друзі, у цьому місяці якраз буде День працівника лісу. Я цій галузі віддав все своє життя. І хотів би сказати, шановні лісники, вітаю вас з майбутнім, з, з, з Днем працівника лісу. Бажаю вам всього найкращого. Но одного вам скажу, спокою я вам не дам, тому що ви мене достали.
Дякую, друзі. З вами був Богдан Ластівка і наш гість, екс-лісівник лісгоспу Буковини Дарчук Володимир Михайлович. Дарчук, дуже вам, Володимир Михайлович, дуже вам дякую за чудовий такий змістовну сьогодні таку експресивну розмову. Ну, а я прощаюсь з вами, друзі. Це було «Ластівчине гніздо». На все добре, до нових зустрічей.